Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо піст сьогодні, прекрасний час, тож постимо. Не забуваємо, хто в дорозі, подорожує, в паломниці, то е, можете не постити від їжі, та? Але постимо від інформації, від різного роду е, кави, та? Ну, те, що нам шкодить. Піст, власне, можна так зробити, та, щоб він допомагав мені, та, боротися, боротися і перемагати. Бо, каже Марія, ви вже переможці, бо Ісус переможець. А ви, а ми, та, якщо Його спадкоємці, якщо Його послідовники, то ми також переможці. Ми покликані для того, щоб перемагати. А щоб перемагати, то треба перемагати, так? Бо який переможець, якщо він нічого не перемагає? І наша задача не перемагати когось, не змагатися з людьми, так? А наша задача перемагати самого себе, свою лінь, свої пристрасті, тобто пристрасті тіла, які всім явні, так? Пише апостол Павло, що пристрасті тіла явні, їх не треба е, вигадувати, так? Це є завжди пожадання, похоть, е, різного роду насолода, та зараз зажерливість, переїдання, е, залежність від цієї їжі, та, від переїдання їжі, куріння, алкоголь, наркотики, е, соцмережі, можна перелічувати і ігроманія, е, ця казиноманія, так? Бо є ігроманія, де просто люди на комп'ютері грають там в Counter-Strike, та, якісь стрілялки, але це також може перерости в залежність, так? Воно начебто безвинно, ну, краще, ніж ставки ставить, так? А, але це, що втягує, це, що погружає, це все не є, не є добре. Можна легко увійти в залежність, бо, власне, ці речі створюють для того, щоб ми легко входили в залежність. Як я розповідав про, в ролики про, про власне, харчові додатки та підсилювачі смаку, то це саме використовують, ці самі методики використовують в усьому, що, що може привертати залежність. Різного роду і в комп'ютерних іграх, які тебе погружають, та, і ти вже потім не можеш вилізти, тобі вже в світі не цікаво, тобі вже хочеться там бути. І зараз це все на вищому рівні, та, робиться.
Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас до молитви. Дітоньки, багато працюєте, але без Божого благословення. Благословляйте і шукайте мудрості Духа Святого, щоб вас провадив у цей час, щоб ви зрозуміли і жили в благодаті цього часу. Навертайтеся, дітоньки, і схиліть коліна в тиші вашого серця. Поставте Бога в центрі вашого буття, щоб так ви могли в радості свідчити про красу, яку Бог безустанно дає у вашому житті. Дякую, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, прекрасне, чудове, де Марія нам нагадує, що благодатний час. Ви живете в благодатному часі, ти живеш в благодатному часі. Та, і Марія це каже, у цей благодатний час закликаю тебе до молитви. Не втрать цей час е, на дурість, не втрать цей час на якісь там, я не знаю, різні речі, комп'ютерні ігри, забави, е, то, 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 то. Стільки багато всього світ пропонує, та? Різних історій, різного жанру, всього, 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 просто всього повно. А Марія каже, в цьому благодатному часі закликаю тебе до молитви. До молитви не тяне, та? До молитви нема залежності. Як оприділити залежність? Як оприділити залежність? Та, ну, не молишся два дні, та й навіть і, зга... і думка не приходить, що треба помолитись, так? То це означає вільна воля, це означає нема залежності. А якщо ти, ти два дня без цигарки побудеш, то ти будеш вмирати, та? Кожних п'ять секунд думати, а якби може запалити ту цигарку. Це хто має проблеми з цигаркою, хто має проблеми з кавою, буде так само про каву думати. І як оприділити залежність? Як направду правдива определена залежність? Це місяць не вживати цього інгредієнту і місяць не подумати про нього. І коли ти розумієш, що ти місяць вже не думаєш про нього, то це ти тоді звільнився. Бо тіло, тіло позбудеться від залежності за, за дві-чотири тижні, так? За два-чотири тижні тире. Тобто когось прийде раніше звільнення, тіло очиститься, когось пізніше, так? Але за, максимум за місяць тіло очиститься. А ось голова, тут може бути бажання ще півроку бути. Кавуся моя дорогесенька, моя півасик дорогесенький, цигарочка моя дорога, мої автоматики, рука буде так ще на інстинктах робити, та? По автоматах клацати.
І це важливо е, зрозуміти, повне звільнення побачити. І поки в цьому стані ти, наче тіло відійшло, а розум ще ні, то треба ще боротися. Треба боротися. Бо на цьому, власне, етапі багато людей здається. Каже, а, я зміг, я не палю цілий місяць, я, значить, можу кинути палити, і починає палити, та? І починає, і все починаємо спочатку. Але коли проходить півроку, то тобі може хіба приснитись та залежність. Але ти вже не думаєш про неї. Ти вже не думаєш про каву ту, не думаєш про ту цигарку, не думаєш про той алкоголь. І, власне, і тоді ти розумієш, що ти переміг. Переміг. І радієш від того. Дитинко, багато працюєш. Це про мене, Марія. <laughs> Багато працюєш, але без Бога, Божого благословення. Але я працюю, направду, багато, але з Божим благословенням. Так? Я жартую. Але каже Марія, багато працюєш, але без Божого благословіння. А чому без Божого благословіння? Ну, бо забуваєш благословити свій день, благословити е, свою працю, благословити цей час на праці. Каже Марія, благословляй і шукай мудрості Духа Святого. Кожен день благословляй, шукай мудрості Духа Святого е, і обов'язково знайдеш, щоб тебе провадив у цей час, щоб Дух Святий і мудрість Його провадила в цей час, в цей час, сьогодні, щоб ти зрозумів і жив в благодаті цього часу. Оце дуже глибокі слова. Зрозумів і жив в благодаті цього часу. Не колись там було в Радянському Союзі ковбаса по дві копійки, хліб е, по тридцять та копійок. І так багато людей зустрічає, які там, а колись було, о, а колись ми так жили, так. А, але мудрість і бл... мудрість зрозуміти благодать цього часу потрібно, що в цьому часі є благодать. Бо завтра невідомо буде гірше, так? А колись було, можливо, краще, а комусь колись було гірше. Тобто треба мати цю ось мудрість жити в цьому часі, де я живу. І тут радіти від цього, так? А хто це може дати? Дух Святий, тільки Він. Більш ніхто не дасть цієї мудрості і благодаті. Ти можеш тут бути мільйонер, мільйонером в цьому часі нещасним, а можеш бути е, ну, не ніщим, та, але звичайною людиною, яка має там е, трохи грошей, але радісна, щаслива, розподіляєш правильно час, маєш час на молитву, на сім'ю, на, на, на дружину, так? Інвестуєш час, маєш прекрасний час.
Або той, хто забігався на тій роботі, та маєш мільйони, але не маєш секунди вільної, щоб сфотографувати якогось лебедя там на, на березі. Тобто, ось це, ось це також. І твоє життя потім тух-тух-тух-тух, і ти вже лежиш в старості на ліжку та предсмертному, і твої гроші лежать в мішку, але вже нічого не можуть тобі дати. Вже не дають тобі ні радості, ну, буквально нічого. І ти розумієш, що життя прожив даремно, так? І щоб цього не сталося, треба благословляти кожен день. І сьогодні у нас практичне завдання благословляти свій день, свою працю, свій ранок, все, що я вживаю, так? Крім кави, звісно. <laughs> Я жартую. Ну, каву, якщо хто вживає, то ще благословляйте, може, щоб екзорцизмуйте, щоб всі шкідливі речовини туди духовним способом вийшли. Але найкраще це відмовлятися, не вливати в себе різного роду е, отруту, так? Каже Марія, навертайся, дитинко, і схили коліна в тиші твого серця, постав Бога в центрі твого буття, щоб так ти міг в радості свідчити про красу, яку Бог безустанно дає у твоє життя. Безустанно свідчити. Я сьогодні теж можу свідчити красу, яку Бог дає сьогодні, в цьому часі. Ті файні лебіді, е, е, файні ці лебіді завжди мені тут е, імпонують, не знаю, що вони так ходять тут спокійно. Ну, бо у нас тільки бачив в зоопарку таких, та, тваринки, але тут вони ходять серед людей і ще й кусають людей іноді. Але Бог дає цю всю красу, дає насолоджуватися цією красою. І можу свідчити про це, що Бог неймовірний, Бог створює нам стільки всієї краси, стільки всього. І лише наша задача, як християн, так, не втратити цю радість, не втратити цю красу. Бо якщо я в голові сьогодні йду і думаю про негатив, про різні речі погані, я цього не буду бачити. Я просто пройду мимо. Скільки людей проходить зараз мимо або в телефоні, так, і не бачить тої краси, яку Бог дає. Просто забули, забули благословити, забули подякувати Богу, забули, що це Бог створив, так? Ми шукаємо гаджети, то-то-то, все, що люди створюють, але це обмана, омана. Бог створив нам е, набагато більше. Але для цього треба просити сьогодні мудрості Духа Святого і кожного дня благословляти свій день, свій сон, свою працю, свою дружину, своїх дітей і всіх, кого зустрічаю, особливо ворогів, тих людей, які мені не подобаються, благословляти і молитися за них, і за священиків, звісно, також молитися. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Комо Лейк. Па-па.